Всім привіт! І ось я зробила квадратну серветочку. Все. Ось така вона вийшла. Ось я хочу її на білому фоні показати, який її вигляд, так? Так. Ось така вона симпатична. Так, і тепер я хочу показати, перенесу її на темний колір. Також хочу показати, який вигляд має вона на темному кольорі. Так. Так, розміри серветочки я скажу вам через декілька, ну я так думаю, що можливо декілька днів і буде виставка. Ну, якщо, то все одно я готую, ну вже довго затягувати не буду виставку, тому що роботи потрібно людям віддати. І я хочу вам показати вже і розказати, які там розміри серветочок, що там, скільки ниток пішло. Так, ну ось тепер загальний вигляд, дивіться. І гарненько вона дуже виглядить. І ось на, на темному, на темному фоні. Так що сама вона цікава. Плетіть, кому подобається. Схема є в плейлисті. Вона дуже цікава. Так що, бачите, можна комбінувати кольори. Я думаю, що тут колір навіть можна комбінувати, навіть ось коли йде ось ця обв'язочка тісьми. Можна всерединці. Так що, ну, для кожної майстрині в мене так вийшло, <clears throat> вона була б одного кольору. Але так вийшло, що, бачите, вона ще не заблокована просто. Але так вийшло, що з ниточками так вийшло. Тому прийшлось додати інший колір. Нитки ті самі, це акрилова тонка нитка, але просто зміна кольорів. Ну, комбінуйте, плетіть, нехай гарно виходить. Сьогодні коротеньке відео. Я її доробила. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео, відео виходить кожного дня. Пока-пока. До завтра. Гарного настрою!